Дзвонить, дзінь-дзелень, Скажем разом добрий день. Дітки, сядьтесь зручненько, ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. Діти, я сьогодні, коли йшла на заняття, зустріла нашу давню знайому, дівчинку тетянку. У неї повний кошик там всього був. І вона дуже хотіла прийти до нас на заняття. Тож чекаємо її з хвилинки на хвилинку. Доброго дня, Тетянка! Раді тебе бачити знову з нами. Добрий день і вам малята, добрий день. А ви знаєте, яка зараз пора року? Я гадаю, наші малята знають, вони в нас розумні. Так, вірно, ви все правильно говорите. Зараз вже настала осінь. Що ми робимо восени? Баля, а дай ви згадали, ми збираємо врожаї? І на городі, і в саду все вже достигло. Можна йти збирати? Все вірно, ви все вірно говорите. Ось я матусі на городі допомагала збирати врожай. І ось принесла цілий кошик. Щоб е, вас пригостити. Ой, дякуємо. Давай же малятами розглянемо, з чого ж на городі назбирала наша тетянка. Що ж у неї там виросло такого гарненького? Малята, погляньте, що ж було в корзинці у Тетянки. Це що? Гадаю, усі догадалися. Так, це капуста. А ще погляньте, яка гарна яскрава. Морква у нас вродила на городі. Ой, які ви молодці з матусею титянка. Малята, давайте розглянемо. Яка ж виросла капуста? Вона вся однакова чи ні? Подивіться, малята. Я гадаю, що малята уважно поглянули, і їм видно, що є капуста велика, а є маленька. Так, малята, давайте порахуємо, скільки великих капустин. Зібрала тетянка. Малята, а я буду рахувати з вами. Давайте Рахуємо. Один, два. Дві великих капусти. Зібрала тетянка. А тепер титянка, порахуй, скільки маленьких капустинок у тебе. Давайте рахувати. Один, два. І маленьких капустинок дві. Дві великих капустинки, дві маленьких. А давайте перерахуємо тепер малята. Скільки всього капустинок зібрала Тетянка. Рахуємо, дружно. Один, два, три, чотири. чотири. Скільки всього капустинок, Тетянка? Ми з матусею зібрали 4 капустинки. Якою ми цифрою позначимо? Цифрою 4. Є? А я зараз її вже добре знаю. Молодець, Тетянка. Ось наша цифра 4. Алята, а тепер давайте розглянемо з вами морпу. Вона вся однакового розміру. Ні, морква теж є і велика, і маленька. Малята, подивіться уважно, скільки великих морквинок. Всі розглянули. І, мами, зрозуміли, що великих морквинок лише одна. Ось вона. Одна. А решта всі маленькі. Давайте їх разом порахуємо. Що ж, рахуй, Тетянка? Один, два, три. У нас є три маленьких морквинки. Малята. А яких морквинок більше? Великих чи маленьких? Тетянка, як ти гадаєш? Я гадаю, що е, великих морквинок у нас менше, а маленьких морквинок у нас більше. Ви зі мною згодні, я все правильно кажу? Так, Тетянка, ти молодець. Я гадаю наші малята. Теж так порахували. А тепер порахуй, будь ласка, скільки ж всього у нас морквинок? І великих, і маленьких разом. Добре, рахуємо всі разом. Один, два, три, чотири. Морквинок також чотири. І позначимо її цифрою Чотири. Малята, про що нам кажуть? У нас чотири капустинки і чотири морквинки. Як ми можемо сказати з вами? У нас порівно капусти та моркви. Молодці порівно. А зараз ми з вами розглянемо, що ще назбирала Тетянка свій ковшик. Погляньте, що іще було в моєму кошику. Ой, малята, дивіться, які гарненькі помідори. А це що вгадали? Я думаю, малята впізнали, що це цибулька. А ці зелененькі, хто це, малята? Так, він, та ж жогірочки! Що ж, давайте порахуємо, скільки помідорів зібрала пітянка. Рахуємо так. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки діти? Я зібрала з мотоцею п'ять помідорів. Молодець. Тепер відчухай цифру п'ять, пітянка. Ой, знайшла, здається, це цифра п'ять. Малята, перевірте! Правильно Тетянка позначена? Так, вона, молодець, правиться цифра 5. А тепер давайте порахуємо, скільки цибулі зібрано. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири цибулі. Ой, а я вже і цифру 4 бачу. Молодець Тетянка, Ось цифра 4, яка позначить кількість цибулів. А тепер зали... залишились огірочки. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Я принесла три огірочки. А ось і цифра три. Позначимо ципулі. Ось, молоде титка. Малята, а подивіться уважно. І скажіть, чого більше помідор чи цибулі? Я думаю, малята дуже уважні. Поглянули з нами, і вони бачать, що помідорів більше, ніж цибулі. Малята, а наскільки ж помідорів більше, ніж цибулі? Подивіться уважно, наскільки? Всі вже зрозуміли? Я гадаю, що так, і діточки бачать, що помідорів набільше, ніж цибульки. Молодці малята. А подивіться уважно. А чого менше? Огірочки в цій цибулі? Чого менше? Дивимось уважно, а я вам підкажу, я вже все бачу. Огірочків менше, ніж цибульки. А наскільки тетянка менше? Малята, ви перевіряйте тетянку. А можливо я помилюсь. Огірочків менше на... Так, молоде Тетянко, а гірочків менше на один, ніж цибульки. А отже, цибульки більше на один. Так, правильно. Ось малятами з вами розглянули, що ж сьогодні назбирала на городі Тетянка. Друзі, погляньте, я ж не тільки з овочами прийшла, доки я до вас. І йшла, ти назбирала ось таке гарне осіннє листечко. Воно дуже яскраве, і воно мені дуже сподобалось. Петянга, ти, ти, ти знаєш, з яких дерев ці листочки? Так, я знаю, що тут є листочки з клену, з берези, з каштану і дуба. Ось. Багато дерев. А давайте ми з вами зіграємо в гру, будемо знаходити листочки з якогось певного дерева і рахувати їх. Тобто, давайте пограємо в гру. Відшукай та порахуй малята. І перше завдання треба відшукати, скільки листочків з каштану. Уважно дивимось і відшукуємо всі. Малята, а ви знаєте, як ви? Це знаю. А давайте я вам покажу. Можливо, я щось напутала? Діти, ви вже порахували, скільки листочків? Я, гадаю, порахували, що їх три. А Тетянка зараз нам знайде ці листочки. Здається, оцей листочок з кошти. Один, ось два і ось три. Я знайшла лише три листочка з каштану. Ну, Тому що осінь тільки почалася. І листочки ще зовсім небагато. Так, молодець малята і молодець тетянка. Малята, а тепер давайте відшукаємо листочки з берізки. Скільки їх подивіться? І порахуйте, і відшукайте. А я вже їх відшукала. І скільки в тебе вийшло, тетянка? А давайте порахуємо. Один, два, три. Я знайшла три листочки. Молодець. Три листочки? з берізки. Ще у нас є з листочки з дуба. ну ж, давайте поглянемо малята. А Ой, які вони здуба? красиві, так. яскраві. Я знайшла лише два листочки. Ось погляньте. Один листочок і другий. Два листочки. Малята. Ви теж чекали? З дуба два листочки. І залишились листочки з клерн. Скільки ж кленових листочків знайшла наша пітянка? Я ось дивлюсь, і їх тут найбільше. І вони всі різні, не дивлячись на те, що вони клинові. І давайте порахуємо, скільки ж їх тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього. П'ять кленових листочків. Я все правильно порахувала? Так, молодець, тетянка. Ось малята ми з вами і пограли в гру. Відчукаю та пораху. Ой, ви знаєте, ми так добре грали, але мені ж потрібно далі йти в матусі допомагати збирати урожай. Тож, до побачення, ось малята, закінчилось наше заняття. Сьогодні в нас гостях була тетянка, ми з нею рахували овочі. Грали з її листочками, тому до побачення!